Всім привіт! Мене звати Кирило, я з Дніпра. Я нещодавно поступив на перший курс факультету журналістики. Ось, навчаюсь у групі «Диджитальні медіа». З самого початку я планував поступити на журналістику, але так склалося, що я на бюджет пройшов лише на диджитальні медіа. Я подумав, що це доля. Мені подобалось писати тексти, в мене був досвід, скажімо так, хобі, колись я займався. Розвивав свій YouTube канал, за рік набрав 1000 підписників, але я його забросив, тому що там така неоднозначна аудиторія. Нещодавно почав розвивати новий канал свій, розважальний більш там контент. Гуляю по лісу з моїм оператором, збираємо гриби, я розповідаю людям, що це за гриби взагалі. Ну і такі базові навички виживання, але трішки є таке серйозного. Я там розповідаю щось таке з умним обличчям. Планую ще публікувати щось з моїх подорожей. Я взагалі-то спортсмен, займаюся велоспортом, скажімо так, і планую щось, можливо, знімати. В мене є хобі, ще одне – це сталкінг. Не в тому сенсі, щоб слідкувати за людьми, а в тому сенсі, щоб досліджувати якісь занедбані локації чи щось таке цікаве, урбан-туризм. Прийшов я до медіакадемії, тому що непоганий такий корисний досвід. І тому вирішив, що так, це треба відвідати обов'язково.